Універсальний клей для підлоги PL5 призначений для приклеювання різних м'яких підлогових покриттів – вінілових, текстильних, ПВХ, килимів та інших матеріалів до бетонних, гіпсових, деревостружкових, гіпсокартонних, пресованого картону та фанерних підлог. Поверхні повинні бути міцними, сухими та рівними, очищеними від жиру, пилу та бруду. Щонайменше одна з поверхонь має бути пористою, вбираюча. Клей PL5 – це пастоподібна речовина білого або жовтуватого кольору з легким запахом. Час, протягом якого клей після нанесення починає тверднути, становить 40 хвилин. Час висихання – приблизно 12 годин. Користуватися підлогою можна не раніше, ніж через 24 години. Невисохлий клей PL5 розчиняється у воді. Клей наносять на поверхню основи зубчастим шпателем із зубцями заввишки від 3 до 5 мм. Дають клею підсохнути протягом 10 хвилин, після чого укладають матеріал, що приклеюється, притискають його до основи та вирівнюють. Середня витрата становить від 0,3 до 0,5 кг на квадратний метр. Витрата залежить від стану поверхні основи та матеріалу, що приклеюється. Зберігати в сухих, прохолодних і добре провітрюваних приміщеннях у закритій оригінальній упаковці при температурі від плюс 5 до плюс 25 градусів Цельсія. Термін придатності складу клею PL5 становить 12 місяців з дати виготовлення. Дату виготовлення дивіться на упаковці. Матеріал слід берегти від контакту з дітьми. Під час роботи з клеєм PL5 використовуйте гумові або полівінілхлоридні захисні рукавички, респіратор для захисту органів дихання, а також рекомендуємо використовувати захисні окуляри з боковими щитками. Бажаємо вам успіхів у роботі!